Масаж м'язів кисті рук. Масажуємо коловими рухами щіточкою мізинчик. Завжди починаємо, знаємо, з кінчиків пальчиків до кисті руки. Інший пальчик. Кілька разів, разів три ми завжди це виконуємо. Масажуємо середній пальчик тісненько, тісненько масажуємо колові рухи до кисті руки, до долоньки. Вказівний пальчик масажується коловими рухами із внутрішньої сторони долоньки. Великий пальчик тісненько, тісненько. Кров циркулює краще. Тепер тильна сторона руки, великий пальчик від кінчиків до кисті руки, до серединки, вказівний пальчик, середній пальчик, безіменний пальчик. Тісненько відчуваємо, як кров приливає до пальчиків, до кисті, до долоньки. Стріпнули лівою кистю руки. Досить. Переходимо до масажування правої руки лівою. Досить.